Малята, а чи любите ви казки? А хочете потрапити в казочку? А як туди потрапити, ви знаєте? А я знаю, що нам допоможе. У мене є чарівна паличка. Я нею взмахну, і ми потрапимо в казочку. Один, два, три. У казку нас приведи. Погляньте, малята, а що це зображено на картинці? А хто в ньому живе? А ми зараз дізнаємося, хто тут мешкає. Доброго дня, бабусю. Ой, а що трапилося? Чому ви плачете?
Ой, біда, моя внучка нічого не хоче їсти, крім цукерок і солодощів. Хоче, щоб я кожного дня їх їй купувала, іграшки і цукерки. А я не можу, бо в мене немає грошей.
Не хвилюйтесь, бабусю, ми вам допоможемо і навчимо правильно і економно витрачати гроші. Дітки, скажіть, що повинна мати людина, щоб вона могла собі щось купувати? Правильно, це гроші. А скажіть, будь ласка, а де беруть люди гроші? Правильно, їх треба заробляти. А де заробляють гроші ваші батьки? Так, вірно, вони ходять на роботу. Так, всі дорослі ходять на роботу і за це отримують гроші. Всі зароблені гроші у сім'ї – це сімейний дохід. Дітки, а що ваші мама і татусі купують за гроші? Ось подивіться уважно. Гроші бувають паперові, купюри і металеві – це наші копійки. Ми з вами хто, дітки? Правильно, ми українці. Так і гроші у нас теж українські. І називаються вони гривні. Малята, а як ви думаєте, наша бабуся може ходити на роботу? Ні. Так, вона вже на роботу не ходить, і у неї немає багато грошей. Вона вже старенька, і їй треба що, дітки? Відпочивати, так? Їй треба годувати онучку і купувати їй одяг, взуття, платити за світло, за тепло, за воду. А внучка вимагає у неї солодощі і іграшки кожного дня. А хіба можна витрачати всі гроші тільки на солодощі і іграшки?
Ні. Молодці. Правильно, є речі, які важливіші і необхідніші за іграшки і цукерки. А щоб нашій дівчинці було зрозуміло, я пропоную вам пограти в гру і з'ясувати, що необхідніше. Ось, дітки, подивіться, будь ласка, що зображено на картинці? Правильно, це хліб. Як ви гадаєте, нам потрібен хліб? Так, хліб – це дуже важливо, тому що ми що? Ми все їмо практично із хлібом. Хліб – це наша їжа. Скажіть, будь ласка, а це що зображено? Ліки. А ліки потрібні нам чи ні? Так, вірно, ліки нам потрібні, тому що якщо ми з вами захворіємо, ми з вами лікуємося чим? Правильно, ліками. Так, а це що у нас зображено? Цукерки. Як ви гадаєте, дітки, цукерки – це дуже важливі речі, які потрібно нам вживати кожного дня? Ні. Чому? Тому що цукерки, вони що? Не є корисною їжею, так, дітки? Ми можемо трішки їх з'їсти, але кожного дня їх їсти не потрібно, тому що вони що? Шкодять нашим зубкам, правильно. Що це у нас зображено? Тортик. Так, ми можемо з'їсти тортик. Це не найголовніша їжа наша, правильно, дітки? Правильно. Тому ми що? Ми можемо її не купувати кожного дня, так? А коли ми з вами їмо тортики? Правильно, коли в нас день народження і мама нам купує гарненькі, смачненькі тортики. А це що зображено на картинці, дітки? Молоко. Правильно. Молоко нам потрібно вживати кожного дня, щоб наші зубки були міцними і наші кістки були міцними, щоб ми з вами росли великими і здоровими. А це що зображено на малюночку? Іграшки. Так, дітки, іграшки – це не перша річ, яка нам найнеобхідніша. Правильно? Правильно. Ми можемо її не купувати. Так, дітки, а це що в нас зображено? Фрукти і овочі. Так, це необхідні речі. Так, це їжа, яку ми повинні вживати кожного дня, щоб бути здоровими, щоб у нас був міцний імунітет. Правильно, дітки? Правильно. А це що у нас зображено? Це м'ясо. М'ясо – це також необхідна річ, тому що ми повинні їсти м'ясо кожного дня. Ви, як маленькі дітки, у вас організм Який іще розвивається, так? І для того, щоб ви були здоровими і мали гарне здоров'я, потрібно вживати м'ясо. Молодці, малятка! Ми з вами допомогли бабусі, а тепер нам час повертатися додому. Один, два, три, додому нас приведи!